Офіційний курс гривні знову понизився. 1 долар тепер коштує 23 гривні 44 копійки. Ціна євро 25 гривень 39 копійок. А в обмінниках навпаки і долар, і євро здешевшали. За один зелений просять від 24 гривень 72 копійок, за євро від 26 гривень 86 копійок. Ціни на бензин від учора не змінилися. Середня вартість одного літра бензину А95 по Україні становить 21 гривню 70 копійок. Найвища ціна пального цієї марки 23 гривні 89 копійок, найнижча 19,5 гривень. Дизельне пальне в середньому коштує 20 гривень 67 копійок, і газ від учора здешевшав на 20 копійок, його ціна 9 гривень 40 копійок за літр. Відправити листа, бандероль чи листівку поштою стане дорожче. Тарифи на послуги поштового зв'язку в Україні підвищать на 19,5%. Усе через дорогий бензин та електроенергію. Нові тарифи запрацюють вже з 1 травня. М`ясо або ж фарш без будь-яких домішок вже скоро українці зможуть купувати в магазинах. Верховна Рада ухвалила закон про побічні продукти тваринного походження. Хрящі, кістки, внутрішні органи, шкіру розділять на три категорії, в залежності від того, яку небезпеку вони становлять для людини. До першої безпечної категорії потрапили звичні нам язик, печінка, серце. Їх ми й далі зможемо купувати. А от субпродуктів другої та третьої групи – хрящів, кісток, шкіри – у харчових продуктах більше не буде.